А де, де, де?
Де, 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 на.
На базарі? Побачимо, побачимо. <laughs> Шара. Олія супер, супер. Який віджим холодний? Ні, е, гарячий у нас віджим. Ми е, підігріваємо соняшник для того, щоб він краще віддавав олію, щоб мав запашний запах, запасний, ви поняли. І тим самим ми вбиваємо там різні бактерії при певній температурі. Чого ви вирішили, що вона оригінальна? Бо більше такої нема, наприклад, торгової марки точно. Чи роблять таку ж саму олію? Дивіться, я вам кажу відверто, на базарах ви можете купити теж нерафіновану олію без хімії, але ви не знаєте, коли вона була розлита, коли вона була виготовлена. Ви не знаєте саме головне, яким методом вона робилася, і чи взагалі перевіряли соняшник на вході, коли з неї видавлювали олію. У нас сертифіковані дві лабораторії. Одна, яка стоїть на в'їзді, коли приймає зерно, а друга, коли продає олію. Тобто ми на вході контролюємо якість сировини. Якщо вона там завищена вологість, смітна, ми її дочищаємо, досушуємо. А тут в лабораторії, до речі, в цьому приміщенні, де завод у нас, ми контролюємо якість олії, яка виходить. Тому ми набагато е, впереді е, базарів сто відсотків, тому що ну, там ніхто не контролює ту якість. І особливо термін, скільки вона там належала, хрен його знає.